Доброго всім дня. Сьогодні тема відео — гідравліка. Що було зроблено, що замінено. І так, в першу чергу це було виявлено, що заводська гідравліка, вона не піднімала тракторець навіть. Тобто, коли впираєшся в щось там, вставляєш там чи пеньок, чи щось, гідравліка, вона не піднімала задню частину тракторця. Шукав я в інтернеті, як вирішити цю проблему. Багато там називають вирішень, як не заміна розподільника, то заміна насоса, то заміна циліндра, бо він перепускає. Багато рекомендували там мої знайомі, що на розподільнику є клапан, який регулює тиск. Я його сразу не знайшов. <clears throat> Сказав всім, знайомим, що кажу, його там немає. Вони також приїхали, подивились, сказали, що ми тоді не розуміємо, як воно працює і чому. Значить, причина в насосі самому. Було замінено заводський насос. Заводський насос ось такий був. З таким шківком. Кріпився. В попередньому відео я показував, де він в мене був прикріплений. Він прикріплений на рамі. І даний насос, тобто гідравліка, вона незалежна від щеплення, як в більшості даних тракторцях. Коли замінив насоса, зрозумів, що діло не в ньому. Також на насосі я насос НШ-10, привід насоса це з МТЗ трактора, шківок виточений новий, шківок був збільшений, щоб зменшити обороти на насос. Шківок був виточений так, щоб спробувати, якщо що не сподобається, то можна було його сточити, зробити менший і збільшити обороти. Але на сьогодні я цього не робив, залишився він такий, як і виточили його. Цих оборотів достатньо.
Потім поліз, зняв цей заводський розподільник. Ось такий, як всі ви знаєте, таке воно чудо стоїть з завода на даних тракторцях. Почав його розбирати, думав, може, він там перепускає чи ще що. Оцей ось болтик, що стоїть збоку. Я гадав, що це, ну, вход, як сюди вход, так і сюди вход. Більш запобіжних клапанів я тут не знайшов. Нема ніде нічого. Коли його розібрав повністю, то я зрозумів, що це не вход, а це запобіжний клапан. Там, коли викручуєте, стоїть пружинка. І під цією пружинкою з завода була підложена така шайбочка, як пелюстка завтовшки. Собрав назад, підложив туди трішки, ну, не трішки, а добре товстішу шайбочку. Шайбочка там на 6. Поставив цю шайбочку, гідравліка почала працювати. Вона почала піднімати тракторця, все добре, все класно. І ще повернусь, чому ще вирішено було замінити насос. Помімо того, що не піднімала гідравліка, так ще й коли нагрівалось мастило, коли фрезерував, дана гідравліка не подужала піднімати фрезу. Ну і це додавало все і вирішив замінити насос. Замінив насос, все. Вона піднімала фрезу, навіть і масло нагрівалося, але все одно вона її піднімала. Але тракторця вона не змогла підняти. І поліз я до цього розподільника. Поліз, поставив сюди ж пластинку, шайбочку, почало піднімати, почало працювати, зрадів. Але радость моя закінчилась відразу. А саме це коли я підняв навіскою тракторця, то тракторець, ну, гідравліка не тримала. Тракторець потихеньку опускався.
Також потім було прийнято рішення замінити розподільник, так як у даному розподільнику всередині шток, який йде, ну, там трішки з заводу були зазори, він не так повинен ходити там, тобто зроблено похабно, неякісно. Я грішив на те, що це перепускає розподільник. Був куплений новий розподільник а-ля болгарський на два виходи. Чому на два? Бо в майбутньому планую зробити на цей тракторець передню навіску. Ну, то вже буде потім про передню навіску. Коли поміняв розподільника, нічого не змінилося. Він не тримав. Не тримає він і по цей день даний тракторець. Діло дійшло тоді вже до циліндра. Як можете бачити, в мене також циліндр, кріплення все зверху до верхніх рычагів. Ну і знизу він приварений уші до нижнього отого швеллера, нижнього підрамника. Розібраний був даний циліндрик. І вияснилося, що якість <laughs> циліндрика теж бажає кращого. Всередині невеличкі полоси, тобто він, ну, не дуже добре був прошліфований, сама гільза. Поршеньок ніби як з виду показався якісний, якісно виточений, зроблений, все. Не сподобались манжети. Манжети дубові були на ньому. Хоча мені казали, що, ну, це нормальне явище, вони такі повинні бути. Це ж на циліндрі, там м'якенькі не повинні стояти. Ну, вирішив я їх замінити. Ну, як для угризення совісті, щоб не думати, що це проблема з манжетами. Коли я коснувся підібрати манжети, то в інтернеті я таких розмірів не знайшов. Так як мені сказали, всі казали в один голос, що, ну, таких розмірів взагалі нема в Україні.
Підібрав приблизні манжети, вони, правда, на пів міліметра були тонші за мої. І встановлені, собрано це все. Поставив, гідравліка не тримає. Все одно циліндр цей перепускає. Тому, чого? Тому що я перекидав на другу секцію розподільника, ну, воно нічого не змінилося. Прийдеться або замінювати циліндра, або робити якийсь предохранитель на даний циліндр. Як хто знає, на комбайнах знизу на циліндрах підйома жатки, там є предохранитель. Ну, такого плану робити і тут, бо іншого виходу немає. Отакі були доопрацювання гідравліки. Наразі всім дякую. До наступного відео. Ну, а в наступному відео вже буде повний привід. Як, що, до чого, куди це все було зроблено. Хоч ви вже частково бачили по цих відео, які вийшли, як воно, де воно, що. А в наступному відео, можливо, воно буде не одне, а декілька. Через те, що я планую розповісти подробно, як, що, за чим я робив. Наразі всім дякую, до побачення, до наступних відео.